Шановні пані та панове, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про домашнє взуття. Ми всі говоримо таке слово "тапки". Але, як на мою думку, це не дуже гарно. І сьогоднішні, скажімо так, лінгвісти, філологи вважають це слово сленговим. Проте в словникові 79-го року, в академічному словникові 1979 року, який діє на сьогодні, є слово "тапочки". Тапочки. Проте, як на мене, більш цікавим є таке слово, як капці. І всі ми з вами пам'ятаємо Абу Касимові капці, капці Івана Франка. Крім капців, я б радив, якби моє таке бачення, я б радив застосовувати слово "капці". Як на мене, воно більш таке притаманно українській мові, хоча тапочки також існує. Але є ще одне запозичене слово, і воно дуже часто застосовується, це слово пантофлі. І це слово запозичено з мови їдиш пантофель. Тобто капці, пантофлі, тапочки — це все переважно без підборів, без закаблуків, якби домашні туфлі. Застосовуйте слово "капці", застосовуйте слово пантофлі, тапочки, а може, і сленгової тапки. Збагачуйте українську мову, застосовуйте багато синонімів, бо синоніми – це багатство мови. Дякую за урок. До зустрічі в наступних відео.